Удачненська громада продовжує жити своє життя у сьогоднішніх умовах. На руйнування внаслідок обстрілів реагують вчасно. Також ведеться реєстр пошкодженого майна. Власниця будинку, що був зруйнований внаслідок ворожого удару на початку дві тисячі двадцять четвертого року, уже чекає на отримання грошової компенсації.
Зараз хазяйка будинку, власник проживає в С М Т, там же, але ми оформлюємо, зараз вона отримала висновок, що будинок зруйнований. Тепер комісія з компенсації, тепер на сертифікат їй оформимо, в неї залишилось там, ну, там декілька днів, і вона отримає сертифікат.
Питання водопостачання у громаді також вже врегульоване.
Водопровідна система працює. По Сергіївці це скважини працюють, замінили водонапірну башню. По Удачному є скважини, які здали в експлуатацію. Ну і в людей ще колодязя, вода технічна повністю забезпечена громада. А питна вода підвозиться постійно, по днях, так як і раніше возилося, все це надаються послуги.
На сьогоднішній день в Удачненській громаді перебувають близько трьох тисяч мешканців. Приїжджають і переселенці. Тож у гуманітарному штабі працюють, аби забезпечити населення всім необхідним.
Раз на місяць привозять гуманітарну допомогу, надається пенсіонерам, інвалідам, багатодітним, ну, тобто незахищеним верствам населення гуманітарну допомогу кожного місяця видає.
Грандіозних планів у громаді поки не будують, зважаючи на безпекову ситуацію. Проте, як тільки бойові дії стихнуть, планують розпочати відновлення навчального закладу у селі Сергіївка, що постраждав внаслідок обстрілу влітку дві тисячі двадцять третього року. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з села Сергіївка спеціально для Капрі Ньюз.